Що відбувається? Політика повертається в життя України?
Ну, я би не сказав все-таки, що це політика, це радше така одна із достатньо типових для Офісу президента великих кадрових перестановок. Так, тобто ми вже бачили раніше, коли, в принципі, президентська вертикаль Зеленського свого часу робила кадрові перестановки в такий самий масований спосіб. Тобто одразу змінювалися на посаді чотири, п'ять і навіть більше осіб, що виглядало таким максимально скоординованим в часі рішенням там протягом тижня. Да? Ми бачили це за півроку до війни приблизно, і ми, в принципі, бачимо це зараз. Тобто це такий типовий стиль управління, вже можна сказати, для Банкової.
Пане Ярославе, тобто можна припустити, що зв'язку між керівниками областей, які сьогодні позбулися посад, і тими високопосадовцями, які позбулися своїх посад, скажімо, в Офісі президента, ніякого немає?
Ні, звісно, от якраз щодо керівників обласних військових адміністрацій можна припустити дійсно, що це дуже пов'язано з Кирилом Тимошенко, тому що значна частина публічної критики, так, яка розповсюджувалася на адресу Тимошенка, якраз стосувалася можливих корупційних історій, пов'язаних, наприклад, з паном Резніченко з Дніпровської обласної військової адміністрації тощо, да, пов'язаних там з історіями з великим будівництвом і так далі. Але, знову ж таки, частина кадрових змін абсолютно окремі від цієї історії. Та, наприклад, історія про зняття з посади заступника генерального прокурора Симоненка, вона зовсім по-іншому обґрунтована. Тому це все-таки дійсно така комплексна річ, в яку вклалися дуже різні фактори і різні підстави для звільнення чиновників.
Угу.
Ви вже правильно відзначили, що до декого із того списку голів обласних адміністрацій запитання дійсно були і були навіть в публічній сфері. Дехто лише нещодавно приступив до своїх обов'язків, тим не менше був звільнений зараз. І от замість Тимошенка, наприклад, називають ймовірну кандидатуру, це очільник Київщини Олексій Кулеба. Наскільки це реально, що ви знаєте про це?
Я думаю, що це абсолютно реалістично, тому що, по-перше, все-таки про це повідомила «Українська правда», яка знаходилася певним чином на вістрі ось цього політичного конфлікту між Тимошенко і Єрмаком, публікувала в тому числі е, перші інсайди і ці всі розслідування щодо того ж самого Резніченка. Тобто так чи інакше ми розуміємо, що існує така ймовірність, що УП володіє тут достатнім рівнем е, інсайду, і пан Кулеба, в принципі, очолюючи Київську обласну військову адміністрацію, являє собою е, по суті, вертикаль президентської влади на місцях. І з того, що ми розуміємо, Кирило Тимошенко і був одним із кураторів внутрішньої політики О П, яка собою і являє управління ось цими регіональними вертикалями влади. Тому представництво Тимошенко так впливало, наприклад, на кадрові призначення в регіонах, тому зараз з ним знімають чотирьох очільників ОВА, і тому очільник Київської ОВА заходить на посаду Тимошенка, по суті, як на підвищення.
А Тимошенко на посаду очільника якого регіону зайде?
Ну, знову ж таки, тут немає доконаної інформації, є чутки щодо того, що його можуть призначити в Запорізьку обласну військову адміністрацію, але це, по суті, виглядає як таке своєрідне почесне заслання. Так, тому що коли чиновника, скажімо так, з президентської вертикалі переводять з Києва в регіон, то це виглядає, знаєте, своєрідним таким, може навіть тролінгом, від якого Тимошенко може відмовитись. Я думаю, що він може відмовитись займати цю посаду в Запорізькій ОВА, хоча не факт.
А якщо говорити про інших очільників областей, того ж Старуха, Живицького, Янушевича, вони також можуть знайти себе на інших посадах, скажімо, у тому ж Кабінеті міністрів, де побільшало багато е, вільних місць, чи в Офісі президента.
Ну, ціле міністерство майже звільнилося.
Я би так сказав, що це достатньо ситуативна історія, однак є ймовірність, що люди з вертикалі цих обласних військових адміністрацій, вони можуть, наприклад, бути десь працевлаштовані в Міністерстві регіональної політики або якихось регіональних агенціях розвитку тощо. Тобто люди все одно, які працювали на достатньо високій посаді очільника обласної військової адміністрації, вони залишаються в такому своєрідному кадровому резерві. І, скажімо так, запобігти тому, що вони потім ще десь попадуть на якусь посаду, можуть лише щодо них конкретні кримінальні справи вже доведені до судових вироків, якщо ми ці справи побачимо і вони взагалі будуть.
Ну і от питання, до якого ми вже трішки підійшли щодо заступника генпрокурора. Так, я так розумію, що це рішення теперішнє ер ен бе о на кінець-то навести лад з виїздом за кордон чиновників, воно напряму пов'язано з цією історією.
Ну, скажімо так, це лише такий ситуативний іміджевий скандал, яким було підігріто завчасно легітимність е, самого зняття Симоненка з цієї посади. Тому що об'єктивно причиною ж не є його відпочинок за кордоном, і все-таки е, це радше про е, історію, пов'язану з західними партнерами. Тобто всі пам'ятають, як Симоненко, наприклад, взяв, забрав резонансну справу Татарова з НАБУ і передав її в Службу безпеки України, що одразу ж е, стало причиною критики з боку антикорупційної інфраструктури, антикорупційних громадських організацій і в тому числі навіть деяких е, західних посадових осіб.
Зрозуміло, що це може бути такий постфактум, наприклад, від візиту Зеленського до США, де, очевидно, обговорювалося таке ж, також те, що антикорупційна інфраструктура повинна отримати якісь засоби для того, щоб вона діяла незалежно, самостійно могла бути дійсно дієвим методом, а не тим, який може гальмуватися там діями, наприклад, прокуратури або інших посадових осіб. Тому в цій історії Симоненка все-таки знімають через те, щоб дати певне, певне задоволення інтересів антикорупційної інфраструктури, які він гальмував.
Ну і повертаючись до цього рішення ер ен бе о, одинадцять місяців війни, і тут ми дізнаємося, що, виявляється, жодної такої директивної прямо заборони чиновникам виїжджати з країни не по діловим справам, державним справам не було, виходить, так?
Ну, умовно кажучи, виїзд е, в однакових, насправді, правилах для усіх громадян. Тобто це просто додаткове роз'яснення. Так, і так, і без цього е, люди, які ви, ну, тобто я маю на увазі в даному випадку все-таки осіб чоловічої статі, вони не могли виїжджати за кордон без листа про відрядження, наприклад, від державних органів певних, або там конкретно від таких самих державних органів там скерування, наприклад, на лікування за кордон.
Угу.
Тут це додатковий політичний момент, що це ще додатково прояснюється. Чиновникам особлива заборона виїжджати на відпочинок. Чому? Мабуть, тому що чиновники, будучи належними до цих державних структур, можуть фіктивно собі виписувати листи про неіснуючі відрядження, наприклад, щоб поїхати в відпустку. Це є вірогідно.
А от щодо фіктивних документів, Служба безпеки України отримала розпорядження перевірити і обласні військові адміністрації на предмет видачі неправомірних дозволів виїзду за кордон з відповідно до системи «Шлях». Там нас також чекає багато несподіванок. Як ви вважаєте?
Це історія, яка все-таки тягнеться з початку війни, тому що е, система «Шлях», попри те, що вона дійсно як система була потрібна, очевидно, вона закривала певні потреби е, в державі, там, наприклад, там, виїзду волонтерів на закупівлі певні тощо, але в ній так само були, очевидно, корупційні прогалини, які, які в першу чергу в місцевих адміністраціях, в різних органах влади на місцях е, давали можливість виїхати е, з країни людям, які на це не мали права. Так, з часом з цим мали навести порядок. Да? І, скажімо так, зразу це було б не так реалістично до того моменту, поки б не накопився е, критичний об'єм скандалів, які робили це питання гострим настільки, щоб згори е, спустили таке розпорядження, розібратися з системою «Шлях» і подивитися, хто реально, очевидно, перевидав забагато цих дозволів лівим людям.
Ну, тут ми говоримо, та, з одного боку про кадрові ротації чи звільнення, але є ще питання і корупційних скандалів.
Ну і перед
Так, двох ми їх зараз от почули. Це одне про Міністерство оборони, так, ймовірно, і друге це ймовірно про е, пана Лозинського Василя, так, і, е, зокрема, бізнесмена Сергія Кривого, підозрюваного в дачі хабаря як заступнику міністра розвитку громад і територій Василю Лозинському, сьогодні під варту взяли, так, і йому призначили заставу більше ста мільйонів гривень. Іншого фігуранта Романа Кітнера взяли під варту з заставою вісімсот тисяч гривень. Там ще така цікава сума – вісімсот п'ять тисяч двісті гривень, не запам'ятав. А от щодо екс-заступника Василя Лозинського, суд ще триває, і там просять п'ятдесят мільйонів гривень. І от ми отримали коментар е, в адвоката Олександра Танакіна, який займається цією справою ще до початку судового розгляду. Давайте послухаємо і прокоментуємо вже ситуацію в комплексі.
До вчорашнього дня ми бачили лише повідомлення з засобів масової інформації про те, що пана Лозинського затримано при отриманні хабаря в розмірі чотириста тисяч доларів. Ну, про всяк випадок, ну, таку позицію займало Національне антикорупційне бюро в своїх публікаціях, які потім стали вже предметом інших засобів масової інформації, оскільки вони безпосередньо від прес-служби отримують ці повідомлення. І от в суспільстві склалось таке враження про те, що пан Лозинський отримав хабар у розмірі чотириста тисяч доларів. Але питання в тому, що під час затримання пана Лозинського, яке відбулось в вихідний день, його затримали просто на парковці, на, на автомобільному майданчику. Він був один. Будь-яких грошових коштів при затриманні, при його обшуку вилучено не було. Тобто взагалі ні єдиної гривні, не кажучи вже про ті суми, які вказує Національне антикорупційне бюро в своїх повідомленнях. Єдине, що було вилучено в нього, це мобільний телефон власний і ключі, і технічний паспорт від автомобіля. Це все, що було вилучено під час затримання пана Лозинського. Мені невідомо, що це за фотографії, де вони були зроблені, що це за гроші, коли ці фотографії були зроблені, хто там зображений на цих фотографіях. Ну, ми бачимо просто фотографії, напис НАБУ, ну і купа там грошей. Ну, туди можна будь-яке прізвище зараз написати і, і використовувати цю фотографію неодноразово в майбутньому. Ну, це питання ми от зараз якраз з'ясовуємо під час судового засідання, а взагалі, яке відношення мав пан Лозинський до закупівлі будь-якого обладнання, про яке йде мова. Я так розумію, там закуповував не міністерство, а закуповував інший суб'єкт господарювання. От зараз якраз ми питаємося з'ясувати це питання, що це взагалі було, що це за фінансування, яка юридична особа закупала, з якою метою. А ну, те, що це було закупівля, ну так будь-який державний орган здійснює закупівлі, які є розпорядником бюджетних коштів, відповідно до кошторису, відповідно до плану витрат, щось там хтось закуповує кожного дня. Казати про те, що це якесь злочинне угрупування, ну, я, я вважаю, що це трошки передчасно. Я не розумію, яка була підстава його звільнення е, реально. Тобто, що відбулося, на якій підставі він був звільнений, е, тому що е, якщо його було звільнено просто як особу, яку повідомили про підозру, то питання в тому, що його звільнили десь в дванадцятій, в тринадцятій годині, ну я так, е, відповідно до інформації, яку бачив в ЗМІ, а повідомлення про підозру він отримав е, в сімнадцятій годині, тобто його просто навіть звільнили навіть до повідомлення про підозру, просто як людину, яку затримали правоохоронці. Там матеріали клопотання складають чотири томи, ну, в кожному томі десь по двісті-двісті п'ятдесят аркушів. Ну, ми встигли вчора пропрацювати десь півтора тома. Я для себе не побачив нічого.
Ну, по факту маємо дві позиції, так, позицію слідства і позицію захисту Лозинського. Йдеться про безпрецедентну суму, це чотириста тисяч доларів ймовірного хабаря. Як оцінюєте цю ситуацію? От тепер ми маємо дві позиції, можемо говорити об'єктивно.
Ну, по-перше, скажімо так, висвітлення жодного розслідування в ЗМІ ніколи не може спиратися на повноту даних, з яких можна було би реально зробити висновки про реальну справу. З очевидних причин, тому що це матеріали слідства і вони не публікуються в відкритому доступі. Тобто ми не знаємо, чи реально були процесуальні порушення, які вони були. Да? Це все ґрунтується на факторах довіри, недовіри. Да? Ті, хто довіряють Лозинському, вважають, я думаю, що порушення були тощо, і такі от суттєві, як каже адвокат. Ті, хто довіряють, наприклад, певному авторитету там антикорупційних структур, ті будуть довіряти позиції НАБУ. Да? Тобто це все не базується на якомусь глибокому експертному знанні, які, наприклад, може висловити незалежний юрист, якщо йому дадуть ознайомлюватися з матеріалами справи тощо. Я вважаю, що в цій історії може бути дві сторони. По-перше, цілком могла мати місце корупція. Це очевидно, в Україні це не рідкісний випадок, не знаю, чи в цьому, чи не в цьому випадку.
По-друге, цілком могла мати місце і перекручення, і порушення процесуальних заходів з боку, наприклад, НАБУ. Тому що е, і так само це не є в Україні рідкістю, і дуже багато є таких все-таки в Україні справ, які спочатку гучно анонсовувалися правоохоронцями, е, взяли якусь велику шишку тощо, а потім це все розвалювалося в судах, тому що виявлялося, що е, половина процесуальних дій було з грубими порушеннями тощо. Тому об'єктивно тут варто чекати вироку суду і, мабуть, навіть кількох судів, та, тому що очевидно, що якщо там вирок суду буде не в інтересах тієї чи іншої сторони, то інша буде подавати апеляцію.
Пане Ярославе, дуже вам дякуємо, що доєднались до нашого ефіру і допомогли розібратися у цих питаннях. А глядачам нашим хочу нагадати, що ми розмовляли з Ярославом Божком, це голова Центру політичних студій «Доктрина».